У Кам'янському затвердили алгоритм дій у випадку блекауту. Чіткий порядок роботи усіх міських служб та суб'єктів господарювання усіх форм власності визначили під час засідання в комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. 1 грудня алгоритм роботи було оголошено усім керівникам, задіяним у ліквідації наслідків можливого блекауту у місті.
Серед першочергових заходів при настанні блекауту – забезпечення роботи підприємств критичної інфраструктури.
Для того, щоб наступного разу, а на жаль, ми розуміємо, що наступний раз може бути в будь-яку хвилину, ми повинні бути готові максимально до дій в цих умовах. Треба мати запас горюче-смазочних матеріалів на повну автономну роботу від 10 до 14 діб. Повинні забезпечити засобами зв'язку, це старлінки керівництва, а також у всіх повинні бути заряджені рації. Також прописали роботу наших медичних закладів, аптек, мереж наших магазинів, сільпо, АТБ та інших, які повинні мати запас продуктів.
З нагального погодили порядок дій у разі блекауту теплопостачальних підприємств. Це і злив теплоносія з мереж при мінусовій температурі для попередження розмерзання системи і підготовка обладнання для термінового пуску. Розробили порядок дій для забезпечення автономної роботи підприємств водопостачання. Окрема увага на забезпечення роботи пунктів незламності, а також будівництва та облаштування свердловин. Також комісією було затверджено порядок роботи під час блекауту ДСНС, поліції, закладів охорони здоров'я та міського транспорту.
Все чітко розписано, в якій послідовності, що їм необхідно робити, що повинно знаходитись на території магазину, аптеки та інше. Крім того, дії нашого представництва ДТЕК в нашому місті, тобто перелік підприємств, які вони повинні запитати в першу чергу, в другу чергу та в третю чергу. Тобто це теплові підприємства, це підприємства водопостачання, водовідведення, а саме це насосні станції.
Також у першій черзі на підключення підприємства, що виробляють хлібобулочну продукцію.